Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Ярослав, ну, точніше, Піноцит, ви на каналі Ярослав. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в DDLC Plus, і ми починаємо баланс. Знаєте, як Ретронаті грала в гру Баланс, тільки тут не називається глава Баланс, ну то таке. Перша частина. Почати цю побічну історію. Давай. Є бой. Нацукі! Поки Нацукі возиться з розташуванням манги, на полицях шафи Сайорі підходить ззаду та обіймає її. <laughs> Обіймає ззаду? <laughs> Що? Після цього Рейні, мені здається, <laughs> точно сказав, це милота. Привітики! Привіт! Літературний клуб запрацював повним ходом відтоді, як до нього приєдналася Нацукі. Разом з нею до клубу входять чотири учасники – Сайорі, Нацукі, Юрі та Моніка. Кожен учасник клубу отримав день у центрі уваги, щоб поділитися один з одним своєю улюбленими видами літератури. Нацукі була першою і поділилася своєю пристрастю до манги. Потім Сайорі поділилася своєю любов'ю до поезії, а також розповіла, як вона сама пише вірші. Моніка, яка має багато літературних інтересів, вирішила зосередитися на коротких оповіданнях. І нарешті Юрі вдалося продемонструвати свою одержимість фентезі з невеликою підтримкою та заохоченням з боку Сайорі. Після того, як тиждень був витрачений на їх відеодоповіді, Моніка вирішила дати учасникам клубу завдання на наступний тиждень – вивчити літературні інтереси один одного. Сайорі, яке досі проводила більшу частину свого часу в клубі з фантастичними книжками Юрі, з нетерпінням чекає на початок своєї подорожі до колекції манги Нацукі. Сьогодні я хочу почитати з тобою. Скажіть мені, яку з них по... Скажіть мені, яку з них обрати? Ну, це залежить від того, що тобі до вподоби. Я маю на увазі, що є романтика, драма, комедія, містика. Ух. Мені подобаються всі ці речі. Сайорі простягає руку, бере з полиці випадкову книжку і оглядає обкладинку. Чи не має ця дівчинка носити більше одягу? Тобі це не подоб... не сподобається. <laughs> А, я поняв, що це було. В паніці Нацукі захоплює книжку з їх Сайорі і потім ставить її на полицю в менш помітне місце. Гаразд, якщо у тебе дійсно немає вподобань, давай просто почнемо з чогось, що легко зануритися. Багато з них стають по-справжньому гарними лише після кількох томів, а я б не про... не просила когось брати на себе таку такі зобов'язання, якщо вони вже не захоплені мангою по-справжньому.
Як могла боротися з цим? Принаймні з книгою Юрі я впоралась. Ну, я більш тактовна, ніж вона. Хоча я вражена твоєю уважністю, якщо ти вкладаєш стільки зусиль у її книжки. Ні, у мене концентрація уваги, як у пампушки. <laughs> Я люблю своїх друзів і люблю робити все, що завгодно, якщо це заради них. Ну, добре. Підберемо тобі щось таке, що може прочитати навіть пампушка. Я не сказала, що я пампушка. Просто сказала, що в мене концентрація уваги, як у пампушки. Оу, ти що, намагалася назвати мене солоденькою? Ти така мила. Ні. Як ти дійшла такого висновку? <laughs> Сайорі просто як... Ну, Сайорі це завжди, я б сказав би, концентрація е, е, різних таких цікавих висновків. Це просто неперевершений персонаж. І не називай мене так. Пампушок? Милою. О, чому? Мені це просто не подобається. Мені не потрібна причина. Нацукі бере полицю книжку і зачиняє двері шафи. Якщо хтось просить тебе зупинитися, то треба просто зупинитись. Люди повинні це розуміти. Вибач, я справді не хотіла зробити тобі боляче. Ні, вибач, це не твоя провина. Нацукі хитає головою, підсовуючи до свого столу другий стілець. Я говорила про щось інше і не хотіла ні з того, ні з чого розсердитись. Нацукі відводить погляд і бурмоче. Ти ніби ну і хороша людина, тож я про тебе й не говорю. Я все ж таки винесла до себе цінний урок. Сайорі також говорить тихо, відчуваючи збентеження після несподіваного компліменту. Ну, як би там не було. Як би там не було, ось книга, тож просто почни її читати, коли тобі захочеться. А як на рахунок тебе? Ну, і це як комедія, і романтика, звісно, теж є. Сайорі дивиться назву манги «Любов – це ще одне слово для удачі». Це про дівчинку, яка весь час випадково зустрічає одних тих самих хлопців, а потім дізнається, що, що ж, тобі варто просто її прочитати її. Але ти повинна сказати мені, що ти думаєш. Я вже здогадуюсь, з ким ти мене е, шиперитимеш. Буде дуже смішно, якщо я маю рацію. Шиперитиму? Я не розумію. <laughs> Як смішно. Блін, оцей сленг. Типу шиперство, це все. Вони ж не знають. Оце, йо-моє, шиперство. Блін, я не знаю, що таке шиперство. Блін, я навіть такий дід, знаю, що таке шипері, е, шиперити. Блін, я пам'ятаю, мене так в дитинстві е, в класі шиперили. От, наприклад, там була у мене, у мене є подруга дитинства, з якою я там дуже знайом. Ну, знаєте, як по сюжету з Нацукі, там, ну, ні, не Нацукі, а Сайорі, там у головного героя, там Сайорі, я там з нею знайом вже тисячу років.
Типа, з самого народження. От і я з нею знайом з самого народження. І, коротше, мене з нею шиперили. Хоча вона набагато менше її років, ніж мені. Я тоді був десь у сьомому класі, а вона була десь, ну, в п'ятому. О! Віверно Тім. <laughs> Помітив. Карта України! Ніхуй! Нічого собі, карта України. Нічого собі. Віверно Тім і Україна. Ніфіга собі. Я, я це тільки зараз помітив. Оце так, оце так, оце так <laughs> помічаю такі... Коротше, я відвлік... Е, так, на що я зупинився? А, з приводу подруги. Мене постійно з нею шиперили, потім була ще однокласниця, якою мене там шиперили. Коротше, я б сказав би, якийсь просто звіздець. Який звіздець, я б сказав би. Шиперитиму? Я не розумію. Я не розумію. Ох, нічого, давай поки що не будемо про це думати. <laughs> Я просто обов'язково поділився зі, е, зі мною своєю думкою. О, ну добре. Тоді я почну. Ей, може завтра ми теж почитаємо вірші? Оу, м- м- так, мабуть. Але хіба ти не хочеш спочатку закінчити це? Так, але ми могли б зробити і те, і інше. Тобто, якщо ти не любиш вірші, то тоді я не буду тебе змушувати. Ні, я просто... Неважливо. Ми можемо потурбуватися про це завтра. Після того, як засідання клубу закінчується, Нацукі та Юрі йдуть. Моніка починає розмову з Сайорі. Бачу, ти попросила Нацукі поділитися з тобою її мангою. Я дуже хочу з нею подружитися. Вона дуже захоплена та така експресивна. Я можу просто слухати, як вона говорить, вона така ми. Оу, я не повинна. Чи вона мала на увазі, що я не можу їй цього казати, чи я просто не можу цього сказати взагалі? Що казати? Нічого, я жінка, яку поважають. Але вона таки дуже мила жінка. <laughs> О, я це сказала. <laughs> А що в цьому поганого? Не зна... Я не знаю. Але знаєш, є річ, яка мене трохи турбує. Я іноді боюся, що Нацукі насправді мене не дуже любить. Це ж смішно, <laughs> чому ти так думаєш? Ну, я маю на увазі, я просто, просто маленькі знаки, як те от, що вона вітається зі мною лише тільки після того, як я привітаюся з нею першою. Я відчуваю, що їй цікаво зі мною розмовляти лише тоді, коли мова йде про мангу, а та інші речі, які їй подобаються. Вона просто здається дуже незваж... зневажливою. Вона була такою, коли я заговорила з нею про вірші.
Так, але це не означає, що ти їй не подобаєшся. Вона, мабуть, просто соромиться, розумієш? Можливо. <laughs> Моя дурна голова просто змушує мене хвилюватися без причини. Вона любить це робити. Да. Буває таке. Е, нічого страшного, не намагайся не хвилюватися, все буде добре. Але ж ти завжди можеш поговорити зі мною про це, що, про все, що тебе турбує. Я тут, щоб допомогти. Ти найкраща. Сайорі міцно обіймає Моніку. Ну, я буду продовжувати старатися, тому що я люблю її і так хочу ближче до неї. Звучить якийсь початок Юрі. Якщо знаєте, що таке. Ну, я не маю на увазі Юрі е, персонажки, а Юрі жанр, якщо що. Ну, ті, хто знає, що таке Яой та Юрі, вони, мабуть, мене зрозуміють. <laughs> Ти впораєшся. Так. Так, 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 так. Коли починається чергова зустріч клубу, Сайорі, як завжди, приходить останньою. Забігаючи до кімнати, вона бачить Нацукі, яка самостійно сидить біля шафи і читає, мабуть, мангу. Не вагаючись, Сайорі підтягує стілець і вмощується поруч з Нацукі. Привіт! Привітики! Що читаєш? Можна почитати з тобою? Нацукі забирає на, е, з книжку Сайорі. Е, Нацукі забирає книжку в Сайорі. Не можна почитати зсередини, там спойлери. Того ж, як щодо того, що я тобі вчора дала. Вибач, мені просто цікаво. Ну, так чи інакше, я довго чекала на вихід цієї збірки. І ось вона вийшла вчора, тож... О, як цікаво, тоді я дам тобі почитати. Тоді я дам тобі почитати. М? Я можу сісти поруч з тобою? М, звичайно. Сайорі сідає поруч з Нацукі, потім дістає чистий аркуш паперу. Нацукі читає мовчки, за винятком періодичного тремтіння сторінки, що вилізає з-під її великого пальця. З боку Сайорі чути лише легке пострукування ручки до паперу. Час минає, папір Сайорі заповнений каракулями, а після е, а поля викладені фігурками з паличок. Нацукі глибоко зітхає і закриває книгу. Ти закінчила? Ні, але це хороша точка для відпочинку. У мене голова паморочиться, мені потрібна перерва. Нацукі потягає руки. Хіба тобі не нудно? Ні, я писала. О, я бачила всі ці е, фігурки та придумала, що тобі просто нудно. Я просто їх малюю, коли думаю про або чекаю натхнення. Я з усіма ними подружилася. Це сум, це сумна, це сумно, бо вважаю нічне небо красивим, але не можу дивитися на зірки, на людях, що усіх подумали, що вона дивачка. Але оце і має проблеми за спиною, але лікарі не можуть з'ясувати, що з ними не так. <laughs> Якого біса? Це ти, дивачка. Хочеш прочитати вірш, над яким я працюю? Так, мабуть. Сайорі псуває папір до Нацуки. Читаю.
Коли Нацукі читає вірш, вона супить брови. Хм. Вона повертає папір назад Сайорі. Чи не відчуваєш ти себе дивно, коли ділишся своїми думками та почуттями ось так? Ну, я маю на увазі, що твої вірші дуже емоційні. Це погано? Ну ні, це просто було спостереження. Я думаю, що люди можуть стати ближчими до одного, якщо знайдуть способи вираження своїх почуттів. Ну, оце я починаю протестувати, але не можу знайти вдалого способу висловити свої думки словами. Ну, чи не залежить це більше від того, як які у тебе друзі? Не знаю. Вибачте, зараз просто вже ніч, і якби я записую все це вночі в один день якраз. Але, якщо що, друзі, підтримайте вподобайкою і підпискою, звичайно. Ну і також донатом і патр... на Патреоні, наприклад. Так, кожному своє, але я ніколи не зустрічала нікого, з ким мені було би комфортно ділитися віршами. Не те, що це була ти, просто я така, яка є, тому... Ти пишеш вірші? Ти ніколи мені цього не казала. Я просто думала, що ти пишеш інші речі. Так, а це теж, але тобі слід. Ну, я маю на увазі, ти, чи хотіла би ти коли-небудь поділитися? Як я вже сказала, я цього не роблю. Але ми можемо поговорити про щось інше. Вибач мені. Це не твоя провина, мені просто незручно, нічого не можу з собою вдіяти. Ну так мені дуже шкода. Все добре. Ну що ж, ну ми перейдімо до того, що зробить нас обох щасливими. Я повинна продовжити книгу, яку ти мені дала, оскільки я ще не просунулася дуже далеко. Звісно. Протягом наступних кількох днів Сайорі починає кожну зустріч клубу, підходячи до Нацукі з непохитним ентузіазмом. Це Нацукі! Нацукі! <laughs> Походу, вона її задовбе. Привіт, Нацукі! Наприкінці однієї зустрічі клубу Моніка, яка дуже захопилася е, місією дружби е, Сайорі, починає невинну розмову з Нацукі, поки та збирає речі. Круто, що ти знаходиш час для спілкування з Сайорі. Вона була дуже рада можливості почитати мангу з тобою. Так. Я впевнений, що ти теж насолоджувалася можливістю розповісти про це, чи не так? Так, здебільшого. Нацукі озирається через плече, але нічого не відповідає. Що у тебе на думці? Нічого. Я не говорю про людей за їх спинами. Оу. Нацукі замовкає, але замість того, щоб повернутися до того, що вона робила, вона просто метушиться, ніби хоче сказати більше.
Ділитися своїми почуттями – це нормально. Це відрізняється від того, щоб говорити про когось за спиною. Напевно. Я просто ненавиджу, коли люди говорять про мене е, за моєю спиною, тому мені краще не робити цього з іншими. Моніка ділиться своєю світлою посмішкою. Ти дуже уважна. М? Дякую, напевно, але мені так не здається. Ти можеш мені довіряти. Нацукі на мить замирає в мовчанні, все ще метушаючись. Іноді я просто відчуваю, що я задихаюся. Я не звикла до того, що хтось відразу після знайомства впадає в обійми. Я маю на увазі, що з нею весело проводити час, але я просто не можу контролювати темп. Я не можу просто познайомитися з кимось і миттєво стати із найкращим другом і розповісти про все про себе. Так не буває. Я просто хочу іноді розслабитись. Ох, не знала, що це відбувається. Нічого страшного, навіщо тобі це? Я знаю, мені просто погано через це, я знаю, Сайорі мала, мала б здогадатися. Моніка намагається впоратися з почуттям провини, яке з'явилося головним чином через те, що сама раніше заохочувала поведінку Сайорі. Попри, що, попри те, що Моніка не знає ситуації, вона не може не відчувати себе трохи відповідальною. Хочеш, я поговорю з нею про це? Ні, мені б цього не хотілося. Ну, я могла б, не знаю, відволікти її на інший клубний захід для тебе або щось таке. Ні в якому разі, це було б так підло. Вибач, я не подумала про це. Крім того, якщо я поскаржуся на це, це означає, що я прошу когось розв'язувати мої проблеми за мене. Правда? Вибач. Думаю, про інстинктивно хочу спробувати вирішити проблеми, навіть якщо, якщо до мене до цього не запрошували. Все добре. Я поговорила про це з Сайорі, і я це зробила наші стос... Я, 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 я би поговорила про це з Сайорі, але зробила б наші стосунки дуже дивними. Я відчуваю, що це змусить її постійно боятися, що вона мені заважає. Я не знаю, як це зробити так, щоб все було природно. Що ж, я думаю, якщо ти добре попрацюєш над цим, щоб висловити всі свої почуття, вона повністю зрозуміє. Сайорі дуже хоче бути найкращою для всіх інших людей. Я думаю, що вона була б щасливою, якби ти захотіла покращити вашу дружбу. Можливо. Це так безглуздо. Говорити з кимось про те, як з ним подружитися. Це просто дивно і не круто. Моніка знизує плечима. Ми літературний клуб. Потім вона бурмоче скрізь задавлений сміх. І це не клуб для крутих.
Це не клуб для крутих. Ей! <laughs> Вибач, мене чомусь це мене чомусь зачепило. Послухай, я знаю, що е, ти зараз в крутому становищі, що тобі важко виражати себе по-справжньому, але ти насправді продемонструвала мені, що ти більш добре вмієш самоаналізувати та критично мислити, е, навіть якщо тобі так не здається. Я думаю, що це найважливіша частина вміння орієнтуватися в таких речах. Тому я вірю, що ти знаєш те, що потрібно. Ну, Нацукі інстинктивно починає відкидати комплімент, але не може знайти для цього жодного виправдання. Дякую. Нацукі забирає свої речі і потім бурмоче закінчується свою думку. І я досі рада, що приєдналася до клубу, навіть якщо іноді це буває дивно. Моніка посміхається, але Нацукі відвертається і йде геть, не дочекавши відповіді. Для Нацукі це був незвичний спосіб висловити свою вдячність, але Моніка знала, що вона мала на увазі. Це дало Моніці відчуття, що все дійсно буде добре. І закінчилася глава, і давайте тоді в честь цього поміняємо галерею. Так, що ж ми давайте, що ми можемо тут поставити? Давайте поставимо ось це. О! І ми ставимо і ось так. Ну що ж, а на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, звичайно ж, я Піноцит на каналі Ярослав. І обов'язково ставте вподобайку, підпишіться на канал, і якщо не підписані, також не забудьте свій коментар, також не забудьте мене підтримати фінансово, якщо ви можете, звичайно ж, підтримати мене е, через допомогою Приват двадцять чотири, там якраз і конвертер є. Також ви зможете мене підтримати е, одним доларом на Патреоні, це досить можливо. І дякую всім, хто мене підтримує, хто е, просунув цей ролик і подивився за кінця. З вами був я, Ярос... Піноцит на каналі Ярослав. Всім па-па, мої черепашки.